Всім привіт! Сьогодні в рубриці «Новинки сезону дві тисячі двадцять другого хочу познайомити вас з продукцією компанії Trinity. Я їх знаю і засновника компанії давно, ще коли ще такої компанії не було. Це Ярослав Михаць. Він знаходиться в місті Дрогобич. Це, мабуть, один із наших найдосвідчених таких бойлебудувальників в Україні. І один із видів цієї продукції я хочу познайомити з преміум попапами, дамблсами. А плюс цього сам сьогодні зайшов на канал, на, на інтернет-магазин, відкрив каталог товарів, аж глаза розбігаються. Я й не знав, що такий великий асортимент. Ви тільки подивіться. Подивіться, Це С Л, будь ласка. Куча всяких ароматичних добавок, попапів, покемони, Dispersion, Multicolor, Two-Tone, Classic, Secret. Я й не знав, що тут така велика лінійка, аксесуари для монтажів, будь ласка, все є. Амінокомплекси, будь ласка, ароматизатори, будь ласка, бойли насадочні. Ой, Господі, скільки тут їх всього. Очі роз-, розбігаються. Я не знаю, потихеньку буду вас знайомити з усіма цими речами, які в мене є. А може, Славік нам дасть для знайомства ще. Вафтерси, дамблси, все для коропової ловлі, вафтерси корпфлюра, інгредієнти, для бойлобудувальня все. Догляд за рибою, дивіться, мішочки, люлічки, антисептики, будь ласка, все є. Я все вам не зможу навіть показати. Ви, я ссылочку дам на цей сайт нижче відео. Заходьте, знайомтесь, може щось цікавеньке собі підберете. Відгримів мій турнір, який я, якому я приймав участь в Кубок ветеранів. Про нього я розкажу пізніше, в другій передачці. А сьогодні хочу о, в рубриці «Новинки сезону» розповісти вам про продукцію Trinity Baits, а саме е, преміум лінійка, е, попапи, дамблси в двох розмірах. Концепція фірми Trinity, от оці п'ять бойлів, п'ять видів, на, на думку виробника, на думку, так скажем, керівника цієї фірми Ярослава Михаця, от з цими бойлами можна їхати на любу водойму, на любі змагання і успішно ловити рибу. Це в основному різкі запахи і мощні такі, які ви всі знаєте, це кріль, це Monster Crab, це Pop-Up Squid і три суміші таких. Це Squid, Krill, Robin Red, от така от називається ес ка ер, абревіатура Squid, Krill, Robin Red. І одна, одна тільки лінієчка з фруктовим ароматом, це ес ка ес, це Squid, Krill і Cranberry. Я їх вже перенюхав, ви все одно запах не почувствуєте. Такі різкі, насичені запахи. Що мені сподобалося? Я ловлю, в мене, а тут я вже забрав, в мене є там три, чотири, п'ять видів таких от Trinity Baits, які працюють, то, до речі, там і спеції, теж фруктові. А от ці, чим мені сподобались, два, два розміри, дивіться, шість на десять dumbbells і п'ять на вісім. Це дуже зручно, коли ви підбираєте відгрузку гачочка. От шість на вісім розмір, а оцей от п'ять на вісім, він набагато менший. Набагато менший. От дивіться, бачите? Тобто ви якщо підняма, у вас гачочок піднімає шість на вісім, ви берете тут же з баночки п'ять на вісім, раз, нічого не треба буде різати, і воно буде все шикарно працювати. Чим мені ще дуже подобається, в кожній банці, в кожній, давайте більшечку, в кожній банці є п'ять кольорів. п'ять. Тобто вам не треба купляти п'ять баночок попапів. От дивіться, розовий, жовтий, оранжевий, оранжевий, фіолетовий і жо-, оранжевий і жовтий є. От оранжевий, от ще оранжевий. Такий от, от. Він схожий трошки жовтим, але трошки насиченіший. Тобто в кожній баночці, от одну баночку берете на водойму, і там п'ять кольорів, а дуже риба буває чутлива до кольору, і ви підбираєте кольор. Кольор. Буває вже другорядна це ароматика, а спочатку йде колір. Тобто ви можете взяти пару баночок м'ясних таких от є різких запахів і одну фруктову. Я її нюхав, дуже мені сподобалось. У мене такої нема. Ой, дуже приємний такий запашок. І надію, що тепер у мене вони будуть. І я ними буду ловити і вам буду розповідати. Що ще дуже добре? Спеціально дзвонив Ярославу, питався, який у них термін зберігання. Славік заявив, термін зберігання не обмежений. Тобто, якщо ви будете тримати герметично ці бойлики, ну, не, не вивітрювати, то і ароматика буде триматися довго, ну і вони не будуть зіпсувати, зіпсу, ну, псуватися.
Ароматику він використовує всю фірмову, все з Англії, так як і в основному всі інгредієнти для використання. Вони, не сказав би, що дорогі, я навіть не знаю їх рознічну ціну, але хто, я думаю, хто користувався цими бойлами, той задоволений. Щоб ви зрозуміли, ця команда Trinity виграла чемпіонат України, зараз готується до чемпіонату світу, і вони будуть виступати тільки на своїх бойлах, на своїй продукції, на своїх прикормках. Я думаю, що ми ще... Це буде буквально через два тижні чемпіонат світу. Знаєте, я їм там допомагаю з місточками. Зараз вони сказали, треба ноги довгі, тому що берег дуже крутий, метрової ноги мало. Будемо робити двохметрові ноги. Ну, я їм поможу. Завтра привезу труби, до, до п'ятниці ми зробимо ті ножки. Так що отакі новинки, і саме ще приємне для всіх моїх підписників. Після цього відео оці десять баночок ми розіграємо серед підписників. Е, умови ті самі. Лайк, підписка і коментар. Бажано коментар про те, як ви використовуєте, є у вас такі бойли Trinity, ну, щоб трошки продукцію ту, скажімо, допомогти в рекламі. Тому що я вже давно кажу всім в своїх відео, я вже останніх, напевно, там, ну, з п'яток років, а може і більше, стараюсь використовувати наших вітчизняних виробників. У мене там трошки ще штек мількає, а в основному це Bounty, Trinity і, е, блін, хотів швидко сказати, ес те зет. От ці три виробника у мене це дев'яносто відсотків моїх рибалок і моїх, е, так скажем, е, запасів. Ну, то, що чим я користуюсь. Бачите, як невеличка баночка, дуже зручно, не треба ті банки, шманки. Там, наприклад, от шість баночок взяли, і вам вся рибалка забезпечена. Так що знайомтесь, де побачите в магазині, знайомтесь з продукцією. Є інтернет-магазин. Я під відео скинув координати, де можна замовити такі бойліки. Ну і давайте для початку ми будемо різні смаки. Давайте шістерочки. От. Кріль, Monster Crab і Squid. Оці три баночки розіграємо. Слідуючі баночки будемо під слідуючими відео розігрувати. Так що не зівайте.
Підписуйтесь. Ці попапчики будуть тільки по результатах цього відео. От іменно цього. Слідуючі будуть відповіді на запитання. Я ще три баночки розіграю. Плюс гачочки там ще лишилися. Ось такі умови. І ще раз попрошу, ви бачили, рандомайзер не бачить деяких, деякі підписки. Розберіться в себе в комп'ютері. Я не можу у всіх розібратися в комп'ютері. Тобто я сам перевіряю вручну, потім заходжу на вашу сторіночку, на ваш аккаунт в YouTube, е, натискаю канали, і канали в основному, от де нема підписки, або пусті, або я гортаю підписників, ну, в смислі, канали, які підписані, мого каналу нема. Так що перед тим, як щось, якщо хочете в розіграші приймати участь, перевіряйте, щоб я був в переліку підписників. Тобто заходите на свій е, аккаунт, натискаєте канали, і там має бути показано. Ось дуже прості умови. Тому що я, ну, ви ж розумієте, я не винуватий, це рандомайзер. Але я перепровіряю, дійсно таку, такої підписки не було. Все, на цьому коротеньке відео знайомство з, з такими чудовими бойліками Trinity Baits закінчую. До побачення, слава Україні, слава Збройним силам. Привіт!